Попався жирний об'єкт сто вісімдесят квадратів. На цьому об'єкті ми реалізували отаку очисточку. Ну, це технічна очистка. Три колби, картридж, вхідний кран, манометр тиск до колби і після колби. І так само байпас зробили на пом'якшення водички. Тут у нас буде конденсаційний котел, каналізація на конденсат, далі на очистку каналізація. Це у нас буде бойлер, гаряча рециркуляція, холодна. Також зробили трап, зробили сифон під кондиціонер, тут траса кондиціонера йде. Це у нас умивальничок, це у нас на зиму полів перекривається. Це мощна така грібіночка на шістнадцять контурів з змішувальним вузлом, з обмежуванням температури. Хоча можна було його не ставити, тут все одно конденсаційний котел буде. Буде також у нас зональне керування. Будуть стояти чотири термостата по будинку. Мотали десь двадцятим, десятим кроком. Це у нас все транзити. Це у нас гараж сімдесят квадратів. Він буде у нас тако буквою П. Тут машини будуть заїжджати, а тут просто буде зона, де будуть ходити, і буде інструмент, типу така мастерська. Це термостат на теплу підлогу. Це все у нас траси з'їли, коридори. Тут камінчик буде стояти. Це у нас така буде технічне приміщення для обслуговування каміна. Це у нас датчик з цієї кімнати зайшов, тому що тут траси виходять. То він буде регулювати цю кімнату, ту кімнату, гардеробну. І ще буде санузел. Якраз цей контур він захватив. Ось такий у нас туалет з ванною. Ванна кімната. Так само тут у нас під кондьор, умивальничок. Все чотенько, фанову трубу так само вивели на кришу. Ще одна кімната, спальня з прохідною гардеробною. Спальня заказчика, термостат з датчиком підлоги. Так плотненько, все гарненько замотано. Ще одна гардеробна. Санвузол, тут же душова кабіна буде, трап буде. Так само на зиму полів, який буде закриватись, відкриватися на літо. Гігієнічний душ, інсталяція.
Далі у нас йде кухня-студія, так само з зональним керуванням, датчик теплої підлоги. Тут у нас п'ять модулів влізло, моєчка. Під моєчкою так само на полів кранік на зиму перекривати. Отак гарно у нас вийшло. Кого цікавить, звертайтесь, завжди раді будемо допомогти. Ставимо лайк, уподобайки, кому сподобалось.